Наші садочки працюють щодня з 8:00 до 16:00. У кожної дитини своє окреме ліжечко, м'який матрасик, чиста постіль, улюблена іграшка – усе для спокійного, здорового сну. Тихий час проходить в окремому затишному приміщенні, призначеному саме для сну. Поряд завжди уважні вихователі, які дбають про комфорт і спокій дітей. Найважливіше – під час повітряної тривоги діти не прокидаються у стресі, а продовжують свій відпочинок у безпечному укритті. Наші укриття облаштовані за всіма нормами безпеки та спеціально адаптовані для дітей. Там також є ліжечка, подушки, ковдри, іграшки. Це місце, де діти можуть спокійно спати навіть під час тривоги. У наших садочках поєднано найважливіше – комфорт, турботу та справжню безпеку. Ми створюємо простір, де дітям добре і вдень, і навіть у надзвичайних ситуаціях. Завітайте до нас у садочки, де дійсно піклуються про найцінніше.